Ось такий цікавий смартфон приїхав у продажу Oppo A18, ціна 2200, корпус у гарному стані, хороша досить ціна на 128 ГБ. Type-C роз'єм на зарядку, є швидка зарядка, також є роз'єм на навушники 3,5. По екрану ось так поверхню немає нюансів, але є ось такі засвіти. Зараз ось тут видно засвітики на екрані. Так, телефон працює все повністю добре. Зараз покажу інформацію про цей пристрій. Є коробка в комплекті, повністю чистий, без різних аккаунтів. Досить непогано, гарненько працює. Oppo A18, пам'ять самого телефону 128 ГБ, ємність акумулятора 5000 мАч, розмір екрана 6,56 дюйма, 4 ГБ оперативної пам'яті на 13-му Android. Ось є коробочка, в комплекті також зарядний шнурок Type-C та сам телефон. Кому цікаво, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень.